Та невже?
Ніколи не переходь дорогу після чорного кота. Ведмеді не уявляють свого життя без меду. Перелякані страуси завжди ховають голову в пісок. Собаки — найрозумніші тварини, але немає нікого хитрішого за лисиць. Ну зізнайтеся, ви ж теж вірите у ці міфи. А що, якщо все це повна маячня і вас обманули? Хочете, перевіримо? Найпоширеніші міфи про тварин. Фейк чи реальність? Поїхали! Вгадайте, про кого з тварин вигадано найбільше міфів? Ні, не про кота. І навіть не про собаку. Найбільше міфів про... Правильно, про їжаків. Тільки не кажіть, що ви теж вірите, що вони їдять яблука, радісно бігають з ними на спинах і запивають усе це молоком. Серйозно? Вірите? Бідні їжаки, якщо врахувати, що вони хижаки. Не знали? Так, милі їжаки, ще ті монстряки. Навіть не знаю, кому спало на думку малювати їх із яблуками на спині.
Я знаю.
Душніло. Ну то розгортай свою душнопедію і розповідай.
Уперше їжака як тварину, що носить яблука на голках і готує запаси на зиму, зобразив римський історик і письменник Пліній Старший у 77 році до нашої ери.
От як же ж цей Пліній усе життя їжакам зіпсував? Бо насправді їжаки їдять не яблука та гриби, а жуків, хробаків і равликів. А ще люблять похрумати жабами, ящірками і мишами. Взагалі їжаки дуже круто ловлять мишей. Їх ще називають колючими кішками. Цікаво, чи були б їжаки схожі на котів, якби раптом не мали колючок. Ні, з колючками вони все ж симпатичніші. А от рослини для їжака справжнє бе. Якщо раптом побачите, як він гризе яблуко, знайте, тваринка просто виколупує хробаків. Та яблуко на голках у їжака таки можна побачити, але не як їжу, а як антисептик. Не знали? Їжаки часто стають жертвами укусів різних комах. Рана, отримана від таких укусів, їжакові свербить, а кислий сік яблука, що стікає по голках, дезінфікує і зменшує свербіж. До речі, рятувальники їжаків, є й така професія, написали цілий список правил, що ніколи не можна робити, якщо ви раптом знайшли їжака. Отже, перше, їжаків краще не чіпати. Не тому, що вони колючі, а тому, що ці милі тварини можуть переносити дуже небезпечні хвороби.
А ще ніколи, ніколи і ніколи не давайте їм молока, бо молоко може їх убити. Краще налийте води. А якщо хочете погодувати, насипте корму для кошенят. Ну або накопайте хробаків. Мені здається, чи ви вже передумали заводити вдома їжачка? І якщо міфи про їжаків чистий фейк, то історії про ящірку і її хвіст усе ж таки правда. Справді, якщо ви раптом, сподіваюся, ненавмисно, наступите ящірці на хвіст, вона одразу його відкине, аби втекти від вас, тому що хвіст у неї все одно виросте новий. Аби скинути хвіст, вона сильно згинає його у бік так, що він сам від'єднується від тіла. І якщо вам раптом цікаво, чи ящірці боляче, ні, зовсім не боляче. Новий хвіст у ящірки росте місяць чи навіть два. А іноді, якщо хвіст травмувався, але не відпав, легко може вирости ще один. Якось в Аргентині знайшли ящірку з 6 хвостами. Не хотів би я її зустріти. А ви? Ще одна жертва міфів про тварин – страуси. Бо ніяку голову в пісок від страху вони не ховають. Подумайте логічно, навіщо страусу ховатися в землю, якщо він може тупо втекти? Адже ця птаха бігає зі швидкістю майже 100 кілометрів за годину. До речі, якби страус біг з такою швидкістю містом, 100% отримав би штраф. Від страусів переходимо до найпоширенішого міфу про ведмедів. Начебто ці грізні тварини обожнюють мед. Учені довго намагалися це з'ясувати, і виявилося, що це правда. Але не тому, що ведмеді дуже люблять солодке, тому що мед, який вони з'їдять влітку, допоможе їм не замерзнути взимку. Мені здається, чи я вас заплутав?
Я можу допомогти розплутати.
Хто б сумнівався? Ну, розплутуй.
Мед містить високу кількість вуглеводів, фруктози та глюкози. Ці поживні елементи допомагають наростити ведмедям жир, який буде гріти їх під час зимової сплячки.
А, он воно що. Маю лайфхак. Якщо батьки казатимуть, що ви їсте забагато солодкого, скажіть їм, що ви просто нарощуєте жир, аби не замерзнути взимку. Тільки не повторюйте за ведмедями і не лізьте у вулик, бо бджоли неодмінно поставлять вам своїм жалом лайк. Це я так натякаю, щоб ви лайкнули це відео. Наступний міф зі світу тварин – лисиця і її гіперхитрість. Чи справді ця тварина настільки хитра? І якщо так, то чому? Уся річ у тому, як лисиця полює на свою здобич. Вона майже щоразу розробляє новий хитрий план. Лисиця завжди обирає засідку поближче до жертви і може годинами непорушно сидіти і вичікувати. А коли здобич втрачає пильність, то вистрибує і хапає зубами. Ще лисиця вміє заплутувати свої сліди, виживати в різних умовах та має один з найкращих серед тварин слух.
Чи знали ви, що її вуха можуть обертатися? Саме тому лисиця чує свою здобич раніше, ніж та почує її. От і весь секрет хитрості. А от кого дійсно вважають найрозумнішими, принаймні серед домашніх тварин, то це собаки. Пишіть у коментах, чи згодні ви з такою думкою. І взагалі, чи є у вас собака? І що він уміє робити такого, що ми разом скажемо «Вау!»? Існує міф, що собаки володіють феноменальною пам'яттю. Ну бо як інакше вони знаходять дорогу додому? Але справа зовсім не в пам'яті. Головний секрет – їхній нюх. Собака легко запам'ятовує запахи на відстані 16 кілометрів і без проблем може повернутися додому. До речі, цікаво, чому собаки можуть знаходити дорогу за запахом, а людям потрібен навігатор?
Мене не запитували, але я скажу.
Кажи, кажи, душніло.
У людини лише 5 мільйонів нюхових рецепторів, а у собаки їх 220 мільйонів.
Ого, нічого собі! А уявляєте, якби у нас теж було стільки? Ми б тоді точно приходили додому на запах маминого борщу. А от ким бути точно не круто, то це гусаком чи індиком. Ви теж помічали, що вони постійно на всіх агряться і навіть пробують укусити. Але в їхнього поганого характеру є наукове пояснення. Наприклад, індики. Їхній настрій напряму залежить від їжі. Якщо в раціоні індика багато білкових амінокислот, він 100% проявляє агресію. Душніло, ану розгорни свою душнопедію.
З радістю. Білкові амінокислоти – це речовини, що містяться переважно в морепродуктах, м'ясі, зернових і бобових.
Стоп, стоп, стоп. Зернові і бобові. Усе зрозуміло. Цим же зазвичай і годують індиків у селі. Коротше, якщо ви хочете мати добрих індиків, купуйте їм спеціальний корм. У гусей настрій залежить не від їжі, а від наявності діточок, тобто гусенят. Хоча настрій деяких дорослих теж дуже часто залежить від їхніх дітей. <laughs> Але повернімося до гусей. Гуси дуже часто проявляють агресію та сичать на всіх у період, коли їхні самки висиджують дитинчат, і аж допоки пташенята не виростуть. Так що нічого особистого проти вас гуси не мають, вони просто захищають своє потомство. Добре, що люди не гуси. Уявляєте, якби вони сичали на дитячих майданчиках? Ще одна таємниця світу тварин, яка завжди цікавила людство. Чи вміють птахи говорити? Учені стверджують, що це неможливо, адже у птахів, на відміну від людини, немає голосових зв'язок. А як же тоді папуги, спитаєте ви?
Так, а як же тоді папуги, душніло?
У папуг є орган, який називається сиринкс. Він міститься у трахеї й може відтворювати, а точніше наслідувати, будь-який звук.
Ага, тобто папуги не говорять свідомо, а просто повторюють звуки.
Саме так.
Яка ти розумна, аж страшно. Але ще страшніше сказати якийсь секрет у присутності папуги, аби він його потім усім не розляпав.
Та невже?
Проте навіть серед папуг говорять далеко не всі. Головні балакуни – це амазони, хвилясті, ара та какаду. Але найбалакучіші папуги – це, звісно ж, жако. Вони копіюють абсолютно все. До речі, серед папуг навіть є рекордсмен – Алекс. Він говорив 400 слів, складав речення, знав дві мови та прожив аж 31 рік. Немало як для папуги, скажу я вам. А от комарі стільки не живуть. Цікаво, а скільки живе комар? Душніло!
Середня тривалість життя комара – 21 день.
Це якщо його раніше не ляснути. Ненавиджу, коли вони тихо сідають і підступно смокчуть нашу кров. А ви чули міф, що комарі люблять не всі групи крові, а лише першу? Так от, це не міф, а правда. Комарі реально вважають першу групу крові найсмачнішою. До речі, перша група крові ще й найпоширеніша у світі. А ви знаєте свою групу крові? Не знаєте? Ану, поставте відео на паузу і швидко запитайте батьків. Ну, і в кого з вас перша група крові? Пишіть нам у коментарях. І неодмінно розкажіть, чи дійсно вас частіше за всіх гризуть комарі. До речі, наступною за популярністю комарів третя група крові. За нею друга, і найменше жертвами комарів стають власники четвертої групи крові. Хто тут у нас із четвертою? Вітаю! Ви щасливці! А ще вам пощастило, бо ми залишили вам в описі до цього відео цілу купу віртуальних енциклопедій про тварин, де ви знайдете багато крутої інфи, якої раніше не зустрічали. Обов'язково просто зараз підпишіться на наш канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Поставте лайк, аби це відео побачили якомога більше людей. І напишіть, який факт про тварин для вас був найцікавішим. А якщо раптом ми забули про якісь міфи, нагадайте про них у коментах. І ми неодмінно розберемо їх у наступних відео, бо у світі ще стільки прикольного.